Дидактична гра "Страва яка?" Діти, давайте пограємо та визначимо, які страви можуть бути. Будемо відповідати на питання "Страва яка?" Якщо страву приготували з овочів, тоді страва яка? Овочева. Якщо страву приготували з фруктів, тоді страва яка? Фруктова. Якщо страву приготували з грибів, тоді страва яка? Грибна. Якщо страву приготували з м'яса, тоді страва яка? М'ясна. Якщо страву приготували з риби, тоді страва яка? Рибна. Якщо страву приготували з молока, тоді страва яка? Молочна. Якщо в страву додали багато гіркого перцю, тоді страва яка? Гірка. Якщо в страву додали багато солі, тоді страва яка? Солона. Якщо в страву додали багато цукру, тоді страва яка? Солодка. Якщо страва вам дуже подобається на смак, тоді страва яка? Смачна. Ти молодець.